Юрій Костенко, 1951 року народження, кандидат технічних наук, закінчив Запорізький машинобудівний інститут. У 1989 році став одним із засновників Народного руху, який пізніше був перейменований в Українську народну партію, головою якої він є сьогодні. Майстер спорту з альпінізму, народний депутат України, нагороджений почесною грамотою за участь у рятувальних роботах у місті Спітак, Вірменія, почесною відзнакою президента України та вищим орденом Португалії.
Мої вітання в ефірі Радіо Ера ФМ, програма «Від першої особи». І сьогодні проведу я, Руслан Поліщук, а гість нашої програми, голова Української народної партії, народний депутат України Юрій Костенко. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго здоров'я.
Юрій Іванович, почнемо, мабуть, що із актуального. Верховна Рада відмовилася підтримати у першому читанні проект бюджету на 2010 рік. За проголосувало лише 189 депутатів. Що буде з головним фінансовим документом далі? Його ухвалять таки цього року? Чи буде так, як домагалися, скажімо, деякі політичні сили, ухвалення вже після президентських виборів?
Якщо говорити про той документ, який підготував уряд, то не ухвалить Верховна Рада такого роду політичні рішення. Тим більше за цим проектом бюджету потім треба бути комусь відповідальним. Ніхто ж не знає, як закінчаться президентські перегони, яким буде наступний уряд, але приймається документ явно популістичного характеру і популістичного змісту, дуже далекий від економічних реалій, і в ньому нічого немає для виробничої діяльності. А саме через виробничу діяльність можна і виходити із кризи, яку сьогодні переживає Україна. Судіть самі, коли ми приймали бюджет 2009 року, то погодилися на ті показники, орієнтовні показники виробництва валового внутрішнього продукту, бо від цього далі йде весь бюджетний розрахунок, на 0,4% плюс, тобто в цьому році очікувалося економічне зростання. Під час дискусії говорили ще тоді, у грудні місяці минулого року, що не буде цього зростання, що світова фінансова криза не дозволить українській економіці бути поза нею. І тому при прийнятті бюджету було доручено, що в березні місяці, за результатами першого кварталу, уряд внесе зміни до державного бюджету у відповідності до економічних реалій. І лише під таким соусом було проголосовано державний бюджет на 2009 рік. Тепер сьогодення з цим бюджетом. Із 245 мільярдів запланованих надходжень в бюджеті 2009 року, 171 мільярд – це запозичення. 10 мільярдів доларів Міжнародний валютний фонд, 31 мільярд гривень надруковано Національним банком і 50 мільярдів гривень – це запозичення у фінансових установах України.
Отже, показники, на які орієнтувався уряд, абсолютно не відповідають економічному життю. А тепер подивимося на проект бюджету на наступний рік. Економічне зростання на рівні фантастики, десь там 4 чи 5%. А відтак все, що планується в плані соціальної політики, пенсійного забезпечення, зависають в повітрі, бо ніхто ж, всі ж розуміють, що в наступному році економіка, дай Боже, щоб зупинилася в падінні. Я вже не кажу про зростання, ніякого зростання не буде. І виникає питання, а за рахунок чого ми будемо розраховуватися у наступному році за нинішні запозичення в таких величезних обсягах. Президент нещодавно сказав, що це буде коштувати наступному державному бюджеті суми коштів, які сьогодні витрачаються на оборону, освіту і науку. Оце вам відповідь на питання, реалістичний такий бюджет чи ні.
Юрій Іванович, то тоді, на вашу думку, все ж таки, може справді краще ухвалювати цей бюджет після президентських виборів, уже з новими силами? Взагалі, що краще, ухвалити, ну, такий поганенький бюджет все ж таки до кінця року, як це повинно взагалі бути, так? Чи, ну, трошечки, але кращий, але вже після президентських виборів?
Треба ухвалювати бюджет цього року. І тут не повинно бути, хто сьогодні влада, а хто опозиція. Тут повинно бути бюджет економічної стабілізації і бюджет виживання. Тобто змагання не в популізмі, хто більше буде давати обіцянок, а відтак на виборах наступного року, президентських виборах, отримувати в свою кишеню дивіденди чи голоси виборців. А тут має бути дуже жорсткий і прагматичний підхід з боку усіх політичних сил, які є в Верховній Раді України. Сьогодні уряд не здатний розробити бюджет, на основі якого можна було б мінімально забезпечувати виживання країни, усіх соціальних верств. Тому такий бюджет непопулярний можна ухвалити, якщо буде домовленість між усіма політичними гравцями у Верховній Раді. Але якщо це трансформувати у політику популізму, а сьогодні змагаються і в Верховній Раді, і на всіх телеекранах, хто більше пообіцяє, то звичайно, що його краще не ухвалювати, такий популістичний бюджет, бо це буде бюджет і руйнування економіки, і це буде бюджет розчарування усіх без виключення українських громадян.
Угу. Як тоді по закону, як за законом далі повинні розгортатися події? Закон у першому читанні не підтримали. Чому тоді у Кабінеті міністрів бояться, що Верховна Рада поверне проект держбюджету назад до уряду?
Якраз коли Верховна Рада ухвалює рішення про повернення бюджету, от тоді уряд змушений повністю переглядати всі показники, починаючи із макроекономічних, тобто на основі чого буде формуватися цей бюджет.
Угу.
І тоді треба показувати реальний стан справ, тобто реальні досягнення у лапках нинішнього уряду і нинішньої економічної політики, яка повністю нищить українське виробництво.
Юрій Іванович, ще одне питання. Верховна Рада не підтримала також, крім бюджету, і державну програму економічного і соціального розвитку України на 2010 рік. Програма погана чи справа трохи в іншому?
Ну, якщо немає бюджету, то які можуть бути програми соціально-економічного розвитку? Це просто на папері викладаються наміри жити усім добре в нашій гарній країні. Але це дуже далеко від реалій сьогодення і від того стану економіки, який такі прогнозні соціально-економічні показники може забезпечити.
І ще одне, можливо, не таке вже значне питання, але все ж таки до нього час від часу звертаються у парламенті. Сьогодні знову виник казус стосовно лідера фракції НУНС. На вечірньому засіданні Олександр Лавринович зачитав заяву фракцій БЮТ і НУНС з проханням про перерву, проте він же, головуючий, засумнівався в легітимності Мартиненка як голови фракції. Особисто ви кого визнаєте головою і хто все ж таки мутить воду навколо цього, здавалося б, абсолютно нічого не вартого <laughs> питання?
Якщо виходити із юридичних процедур, якими керується Верховна Рада, то на сьогоднішній день голови фракції у нас немає. Тому що після того, як той же Лавринович зачитав на минулому пленарному тижні рішення депутатів щодо відкликання з посади голови фракції Мартиненка, він не може обіймати цю посаду до іншого рішення. Інше рішення може бути, коли зберуть 38 підписів на користь призначення Мартиненка. Отже, сьогодні може юридично лише підписувати рішення фракції один із заступників колишньої голови фракції.
Угу. 2 тижні тому ми з вами розмовляли про ймовірність створення так званого технічного уряду. Це була, не знаю, чи ваша ідея, чи, можливо, пропозиція, яку ви, скажімо, вже більш розширили і прорекламували. Сьогодні Віктор Янукович запевнив, що партія регіонів не проводила і не проводить консультацій по створенню нової коаліції у парламенті і тим більше створення так званого технічного уряду. Хоча і додав, якщо уряд не виконує закони, нехай йде у відставку. Звичайно, йдеться про закон про підвищення соціальних стандартів. Наскільки актуальна сьогодні розмова про відставку і про створення технічного уряду?
Я думаю, що з відставкою це питання поставити на розгляд Верховної Ради можна, для цього потрібно лише 150 підписів. А щодо нової коаліції, як ви кажете, і технічного уряду, то, як на мене, поки що цей процес практично не розглядається політичними силами. І тоді, коли я говорив про таку можливість, я говорив як і про бюджет прагматичний, Державницький, який би об'єднав усі без виключення політичні сили. Тобто мова йшла не про коаліцію, передбачену нинішньою Конституцією, а про формат роботи Верховної Ради і технічного уряду на період президентської кампанії. Тому що всі розуміють, що нинішній уряд займається президентськими виборами, а не роботою над бюджетом, роботою над пошуком рецептів для того, щоб економіка працювала, а не падала, роботою над тим, щоб в наступному році село засіялося і зібрало врожай.
Так, ви кажете, що для цього, для відставки уряду достатньо зібрати підписи, поставити питання на голосування. Уже одні кажуть, що вже, в принципі, зібрано більше 170 підписів за Так.
Це щоб внести це питання на розгляд Верховної Ради.
Що ніби вже зібрано 170 з лишнім підписів за відставку. Інші навіть називають точну дату, коли уряд Тимошенко буде відправлений у відставку, називається 5 грудня. Все ж таки, яку долю ви прогнозуєте цьому уряду? Хтось із тих, хто піднімає ці питання, він справді зацікавлений у цій відставці? Чи це просто такий, політичний шантаж, який, власне, вже неодноразово ми спостерігали?
Я думаю, що це <clears throat> тема політичного піару скоріше, а не реальної загрози для нинішнього уряду. Тому що для 226 голосів у партії регіонів, як відомо, голосів не вистачає. Поставити і розглянути це питання можна, але результативного рішення щодо відставки, ну, я поки що не бачу тих голосів, які об'єднаються для відставки нинішнього уряду. І тут питання не у тому, що цей уряд добрий, а питання в тому, а що далі? Адже навіть якщо допустити, що відставка буде проголошена і необхідна кількість голосів буде зібрана, то виникає питання, а що далі? Той же Янукович, як ви стверджуєте, каже, що в коаліцію нову вони не йдуть. А відтак ВО прем'єр-міністра Юлії Тимошенко залишається її до кінця виборчих перегонів. Більше того, вона це дуже ефективно буде використовувати, що їй заважають давати людям робоче місце там чи виплачувати пенсійне забезпечення.
Отже, в принципі, всім кандидатам в президенти, основним, да, скажімо так, гравцям цього процесу, в принципі, ця відставка не потрібна, так?
Це скоріше, ще раз повторюю, політичні ігри і політичний піар, аніж реальна політика. І це те, що найбільше руйнує, до речі, і Україну, і українську економіку, і українську перспективу. Політичні сили забувають, для чого вони створені, чому вони займають місця у Верховній Раді, чи для чого займають. А вони займаються виключно боротьбою за владне крісло, а сівши у це владне крісло, вони потім не знають, що з ним робити.
Знаєте, постановку цього питання про відставку уряду ще розглядають в контексті, як, скажімо, крок, який може змусити уряд виконувати той закон про підвищення соцстандартів.
Це вплине якось на рішення уряду виконувати його чи не виконувати?
Як ви знаєте, Верховна Рада навіть внесла зміни до державного бюджету з тим, щоб цей закон про соціальні стандарти виконувався. І президент підписав. Але уряд сказав, коштів немає. Більше того, у тому проєкті бюджету на 2010 рік точно так же урядом не передбачається виконання норм цього закону про підвищені соціальні стандарти. Як і не передбачається фінансування тих 11 тисяч місцевих бюджетів, про що говорила прем'єр-міністр, обіцяла з цього почати реформу місцевого самоврядування, тому що для цього треба внести зміни до закону про бюджетний кодекс. А цього немає. Тому знов і знов повертаюся до того, що займаються усі піаром передвиборчим, а не кропіткою державницькою роботою, наслідком якої має стати покращення життя людей.
Юрій Іванович, ще не можу з вами не поговорити про таку болючу тему, як енергетика. Вона, ця тема, я знаю, дуже близька вам. Президент Ющенко звернувся з листом до президента Медведєва, де вказав на проблеми в газовій сфері. Зрозуміло, що вони є. Іншими словами, він просить переглянути і скасувати січневі угоди, оскільки, цитую, їхній мотив не ґрунтується на організації симетричних ринкових відносин двох суб'єктів господарювання. Якою ви бачите, по-перше, реакцію Медведєва? Знову ж таки, останнє таке, що ми дуже добре про нього ще пам'ятаємо, це його звернення на фоні кораблів на якомусь там заході сонця, так, на морі, так, до українського народу. Чи буде він почутий, наш президент, і чи будуть проведені негайні консультації з цього приводу?
Ну, мені приємно, що президент все-таки оприлюднив ту позицію Української народної партії, з якою ми вже більше 5 років стукаємося у усі владні двері. Позиція полягає в тому, що транзит російського газу має бути за ціною європейською або адекватною російській ціні газу. Друге, що базування російського Чорноморського флоту має бути також європейським, і Росія має платити Україні як мінімум 5 мільярдів доларів. І що Україні не потрібні ті обсяги газу, які сьогодні ми не споживаємо, але за недобір яких ми будемо платити в кінці року величезні штрафні санкції за різними оцінками десь від 7 до 9 мільярдів доларів. Те, що президент це порушив питання, це дуже добре. Те, якою буде реакція Росії, адекватною. Звичайно, Росія буде зараз включати усі важелі тиску на прем'єр-міністра, на уряд і загалом на українських громадян, тому що російська інформаційна машина дуже ефективно працює в Україні. І сьогодні я навіть не знаю, хто більше...
І що головне, що у них, мабуть, один там двигун стоїть в цій машині, так? Не так, не так, як у нас багато.
Один голос, так, там один голос. <laughs> Це правда. І я не знаю, хто більше сьогодні має інформаційного впливу в Україні, чи українські політики, чи все-таки російський президент.
Ну, це як штрих. Так от, Росія дуже зараз активно проводить тему газової війни, чи розвиває тему газової війни. З однієї сторони, вона переконує прем'єр-міністра вустами Путіна, що ми домовимося на певних умовах, але домовимося, що не буде штрафних санкцій. Про це він говорив начебто в Польщі, як сказала Юлія Тимошенко.
А він не уточнював, їх взагалі не буде, чи тільки цього місяця?
Але я думаю, що він говорив так, що в кінці року штрафні санкції виставлять Україні. Про це говорить, зокрема, віце-спікер Російської думи Валерій Язєв, а він є голова російського газового общества. Про це говорить президент Медведєв, і про це нещодавно сказав сам Путін, що тема україно-російських газових стосунків врегульована договором, і відповідності до умов цього договору ми і будемо діяти. Отже, Росія на цьому напрямку проводить дуже масивну атаку. Тепер зверніть увагу, як вона почала з Європою працювати. Вона не просто активно, вона суперактивно працює.
Активно.
І замість того, щоб шукати порозуміння в трикутнику найбільший транзитер російського газу Україна, Європа споживання російського газу, а Росія – це той, що надає російський газ, то Росія пішла через сепаратні домовленості із Євросоюзом, із європейським політиком і переконала, що Україна ненадійний транзитер і що потрібно шукати альтернативи. Альтернатива – це північний, да, і південний потоки.
І в обхід з півночі, і з півдня, так.
Але це не все. Що Росія переконує новою своєю ініціативою угодою, я маю на увазі, яку нещодавно оприлюднили ЗМІ, пропонує Україні, для того, щоб не було газової війни, відмовитися від частини свого суверенітету і своїх суверенних прав.
У нас є перший телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дмитрий, город Киев. Пан Костенко. Можно вопрос, да?
Ну, будь ласка, звичайно.
Ага. Как бы вы ни бегали вместе с зайцами по радиостанциям, у вас нет реальной альтернативы олигархическому правлению. Правые, как сторонники монетарной фридманской теории, не могут быть социальщиками. Вы попрошайки. Ждете, когда деньги будут падать с ГТС, Черноморского флота,
А ви самі прихильник якої політичної сили?
левых сил.
Лівих, так? Ну, зрозуміло, Юрій Іванович, отже, будь ласка, прокоментуйте, якщо
В отличие от вас, кстати.
Ну, та звичайно, якраз я хочу сказати, як представник найбільшої правої політичної сили, що всі економічні ремонти після лівих робили праві політичні сили.
є бажання.
Згадайте більшовицький час, до якого стану він довів економіку Радянського Союзу, що розвилася і державність, і всі економічні Програми, реалізація яких дала високий рівень життя, здійснювали праві політичні сили. Це було і в Прибалтиці, це було і в Польщі, і в Чехії, і в всіх посткомуністичних країнах. Більше того, я вам скажу як лівому, можливо, ви не вчили історію КПРС, я її декілька разів вчив за своє життя, що Ленін, коли більшовики прийшли до влади і повністю знищили економіку, виходив із цієї кризи через так звану нову економічну політику, а це права політика. Роби сам собі робоче місце і збагачуйся. І от це ще є прикладом, що лише праві економічні рецепти дають вихід із кризових явищ в економіці. І після лівих, які сьогодні час від часу займають владні позиції в європейських країнах, після лівих саме праві доводять економіку і до мінімального рівня безробіття, і до високих соціальних стандартів. До речі, на останніх виборах до Європейського парламенту перемогли праві політичні сили. Через те, що Європа знаходиться також у стані економічної кризи, і саме праві рецепти підтримки малого підприємництва, підтримки національного товаровиробника, підтримки усього національного і, в першу чергу, національного інтересу і дають найкращі економічні рівні зростання. Це те, чого в українській політиці ніколи не було, бо праві в Україні, попри те, що ми вибороли незалежність, ніколи не були в більшості у Верховній Раді, в уряд не мали правий, не мали правого президента, бо Віктор Андрійович Ющенко – це правий ліберал, я б так його охарактеризував як політик.
Юрій Іванович, у нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Алло, добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Ми слухаємо вас.
Це Анатолій, місто Луцьк.
Угу.
Пане Костенко, я хотів до вас спитати таке слово. Ну, по-перше, якщо ви покажете мені український комп'ютер або телевізор, то я, може, його куплю. Це перше. По-друге, ви кажете, що ви закрили Чорнобильську атомну станцію, тепер ми купляємо більше російського газу. І по-третє, якщо ви кажете про те, що Росія нам повинна там мільярди або багато мільярдів доларів за долю Радянського Союзу, то не треба забувати, що Росія на себе ще взяла всі борги Радянського Союзу.
Угу.
Якщо вже ділити, то ділити вже все порівну.
Зрозуміло, Юрій Іванович, у нас буквально одна хвилина є часу до кінця програми.
Я дуже, дуже, дуже швидко. Якраз наша програма в першу чергу дає можливість мати і український комп'ютер, і українські черевики, і український костюм, і всі види української сільгоспродукції на своєму столі. Щодо зупинки Чорнобильської атомної станції, то це була єдина в Україні станція, де працювали вибухонебезпечні реактори. І ми в 92-му році були за декілька секунд до повторення трагедії 86-го року. Другої Чорнобильської трагедії Україна б ні економічно, ні фінансово, ні Етнічно не витримала б. От мотивація, чому зупинена. А щодо більше російського газу, це неправда, тому що теплова енергетика, це 47% встановлених потужностей, може працювати на українському вугіллі, не спалюючи дорогий російський газ, якщо буде видобуватися саме вугілля, а не наполовину землею.
Юрій Іванович, мушу закінчувати.
Ну і щодо активів, пасивів, я закінчую. Активи і пасиви, так. І активи, і пасиви, але баланс був на користь активів, які обчислювалися сотнями мільярдів доларів.
Програма «Від першої особи» закінчена. Дуже дякую всім, хто були разом з нами. До побачення.
Щасти вам.